Доволі непогано виглядає. Дві труби. Це у нас Octavia A п'ять дві тисячі дев'ятого року з двигуном один і чотири турбо на механіки шестиступки. Встановлена у нас зимова резина з гарним протектором. Ще вона походить пару сезонів. Також у нас присутні тут релінги. Повний електропакет, електро-, електропідігрів та складання дзеркал. У нас присутні туманки перед-зад. Пробіг у нас двісті п'ятдесят тисяч. У нас мультикермо встановлено, клімат-контроль двохзонний, парктроніки перед-зад, я забув сказати, ще така є ніша тут невеличка, оп. Бардачок міський, багажник у нас тут просто гігантський, сюди можна грузити все, що угодно. Також тут дуже багато всяких, всяких ніж, куди можна щось поставити, заховати. Також тут є крючочки, як у будь-якому вагі, сюди можна пакет з покупками повісити і у вас нічого не розсипеться. Е, є ще тут крючочки отакі, сюди можна зацепити штрепу або якусь вірьовку просто примотати, і також тут все буде надійно держатися. Під полом у нас присутня повнорозмірна запаска, також у нас є тут домкрат, гаєчний ключ і буксировочний гак. Ну, вони просто, я їх викину, вони тут будуть у багажнику просто лежать. Ззаді у нас текстиль в дуже хорошому стані, присутнє айсофікс кріплення. Також у нас є дуже здоровий, класний подлокотник, і ще тут відкривається із-за того, що тут оця встановлена ця сітка, ну її можна зняти, якщо вона мішає. Ну, якби не було цієї сітки, тут була б така типа ніша, сюди можна грузити довгі речі, які можна просунути просто сюди, то вам не потрібно складати весь задній ряд, можна просто скласти серединку оцю і погрузити все, що вам потрібно. Позаду у нас присутні дефлектора, також у нас є така невеличка ніша, сюди можна щось покласти. Якщо вам сподобався даний автомобіль, приїжджайте до нас в компанію AutoPOINT. Ми знаходимося в місті Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять. Всім гарного дня!